Сну риби питаєш? В німоті жити вічно? Що луска з перших криг. Берег краю осипається, річка не пуска говірких. А попід берегом пливуть риби, ятір кинуто. У лататті місяць мацає стебла, ніби тіла втоплеників. Розп'яті, не воскресши, не знають жалю. У самих бо у них болить. В німоті жити й далі, далі. А коли? Сну риби питаєш? Вічність, що луска з перших криг. Берег краю осипається, річка не пуска нас, глухих.